Що, все заново мені? Чи хай буде все?
Так, цих вже немає в переліку, а якщо все заново, то треба <coughs> спочатку.
Ладно, давай так ще.
Угу. З метою підвищення надійності електропостачання та попередження аварій в електричних мережах ПАТ «Рівнеобленерго» буде проводити планові ремонтні роботи. Тому до 17 липня у день не буде світла у частині будинків у Рівному по вулицях Степана Бандери, Соборна, Пушкіна, Малий Узвіз, провулок Пушкіна. Також у Квасилові по вулицях Зелена, Давня, Хмільна, 1 травня, Нова, Набережна, Залізнична. Енергетики перепрошуємо споживачів за тимчасові незручності і нагадуємо, що це робиться в першу чергу заради безпеки населення.
До Рівного завітав комбат батальйону «Донбас», народний депутат України Семен Семенченко. Гість поділився думками щодо волонтерського руху в Україні, політичної ситуації та помилок, які допускають представники влади у боротьбі з корупцією, якої, тобто боротьби, на думку Семенченка, фактично немає. Більше далі у сюжеті.